Затримка виплат пенсій, зменшення їх розміру та в кінцевому результаті крах всієї солідарної пенсійної системи – так змалював майбутнє України начальник головного управління обласного пенсійного фонду Петро Данилюк. Відтак ця система потребує реформ. Нинішній пенсійний вік п'ятдесят п'ять років для жінок та шістдесят для чоловіків був встановлений майже сто років тому. Нині в усьому світі, пояснюють фахівці, іде старіння нації. Україна не виняток. А це означає, що кількість пенсіонерів збільшується, а працівників, які сплачують пенсійні внески, зменшується. Відповідно, біднішає казна пенсійного фонду. До прикладу, нині на Прикарпатті на сто працюючих сто сім пенсіонерів. Інша соціальна несправедливість – розміри пенсій.
Мінімальний розмір пенсії сімсот тридцять чотири по Україні. Але по Україні є пенсії, які завищують зверх п'ятдесяти тисяч. Нормально? Ні, ненормально. Розмір пенсії, як і по Україні, так і в нашій області, різняться чоловіків і різняться жінок. Якщо по Україні розмір пенсії жінки становить середнє вісімсот сімдесят дві гривні жінок, чоловіків тисяча триста двадцять сім. По Україні, по області в нас дев'ятсот дев'ятнадцять, тисяча сто дванадцять. Тоже тут є несправедливість.
Відтак новий законопроект, який підготував уряд, має збалансувати доходи та видатки пенсійного фонду. До прикладу, чиновники пропонують обмежити максимальний розмір пенсії, продовжити на п'ять років перебування на військовій службі. Крім того, протягом десяти років збільшити пенсійний вік у жінок з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти. Чоловіків не чіпають, хіба що держслужбовців. Їм додали два роки роботи уже з дві тисячі тринадцятого року. Такі зміни неабияк непокоять івано-франківців. Люди кажуть, спершу варто подбати про здоров'я нації.
Я думаю, що насамперед треба зайнятися проблемою здоров'я нації. Якщо людина буде здорова і буде продовжений вік, тоді можна вже говорити про, про пенсійний вік. А так, сьогодні мужчини помирають, не доживши до тої пенсії. Я думаю, що це нерозумно.
По-перше, а як вони як можуть піднімати пенсійний вік, як зараз так безробіття? Безробіття, а де дінуться ті молоді, якщо будуть продовжувати працювати старі? От я лише за, ну, за це і, і, і взагалі в нас не таке забезпечення тих жінок, щоб їх, щоб їхній пенсійний вік можна було продовжувати. То люди взагалі тоді до того пенсійного віку і не доживуть.
Можливі зміни пенсійного законодавства нинішніх пенсіонерів не торкнуться. Нові розміри виплат поширюватимуться тільки на тих, хто досягне пенсійного віку з часу прийняття нового закону. Наразі даний законопроект на обговоренні, тож мешканцям пропонують телефонувати на урядову гарячу лінію або писати листи у міністерство.